Зокрема з мікрорайону Корабел у Херсоні. Сформовані евакуаційні потяги до Миколаєва. Ще одне завдання – оцінка наслідків для довкілля та загрози для Запорізької АЕС. Зокрема, що стосується небезпеки для ЗАЕС через підрив дамби, вона існує, але все під контролем фахівців. Про це Інтеру повідомила начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
За оцінками фахівців, це, звісно, віддзеркалюється на цій роботі, але не треба зараз нагнітати ситуацію і робити висновки вже максимально критичні, тому що дійсно всі фахівці залучені відповідні за цим напрямком роботи і будуть намагатися створити найкращі умови для того, щоб уникнути наступної техногенної катастрофи.
Стежать за ситуацією на Запорізькій АЕС після підриву греблі Каховської ГЕС і експерти Міжнародного агентства з атомної енергії. Там заявили, безпосереднього ризику для ядерної безпеки атомного об'єкта наразі немає. Каховська ГЕС повністю зруйнована і не підлягає відновленню. Таку заяву зробили в компанії «Укргідроенерго». Внаслідок підриву машинної зали зсередини станцію повністю знищено. За попереднім прогнозом, спрацювання водосховища, тобто процес віддачі накопиченої води, відбуватиметься впродовж наступних 4 днів. В компанії продовжують аналізувати ситуацію та наразі уточнюють масштаби руйнування, швидкість та обсяги води. Руйнуванням дамби Каховської ГЕС російські терористи лише підтверджують усьому світові, що їх треба вигнати з кожного куточка української землі. Жодного метра не можна їм залишати, написав у своєму телеграм президент України Володимир Зеленський. Кожен метр вони використовують для терору. Лише перемога України поверне безпеку. І ця перемога буде ані водою, ані ракетами, ані чим завгодно ще. Терористам не вдасться зупинити Україну, зазначив президент. Воєнним злочином Росії назвав підрив Каховської ГЕС очільник Європейської ради Шарль Мішель. Він наголосив, що шокований діями РФ, а атака на ГЕС, за його словами, є безпрецедентною. Шарль Мішель зазначив, що Росія буде притягнута до відповідальності та додав, у ЄС запропонують допомогу затопленим районам. Насамкінець очільник Євроради висловив співчуття українським громадянам, які постраждали внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. Генеральний секретар Ради Європи засудила підрив Росією Каховської ГЕС. Марія Пейчинович-Бурич у Твіттері відреагувала на інцидент, який, за словами українських посадовців, може стати найбільшою техногенною катастрофою в Європі за останні десятиліття. Вона зазначила, що засуджує руйнування дамби і називає це злочинним і безрозсудним вчинком.
Окупанти не полишають спроб штурмувати позиції наших захисників на Східному фронті. А тому в мінометників 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» завжди є робота. Далі в ефірі репортаж, підготовлений спільно з кореспондентами військового телебачення із позицій наших військових.
Їдемо на позицію до 120-го міномета. Попрацюємо, дамо трошки пілюлей оркам. Стабільно, ну, йдуть обстріли, там не припиняються, в небі літає орлан. Бачить велике скупчення піхоти, наприклад, чи машин, зразу починається арт.
Хлопці з мінометного розрахунку мають бути постійно на поготові, тому що окрім їх планових цілей, по яким вони дуже активно насипають, ще прилітають координати від аеророзвідки, по яким дуже швидко треба відпрацювати.
Поступає команда до бою. Первим ділом це розмасковується міномет. Командир читає коректуру, дає мені цифри, я їх виставляю в мінометі, наводюся, виставляю бульк, кажу готово, ну і жду команди на вогонь.
З проміжком у 2 години поступають цілі і треба виходити працювати. Інколи треба працювати як снайпера, тобто коригування йде і кожну міну треба покласти туди, куди кажуть.
Мінометники, з якими ми працюємо сьогодні, забезпечують вогневу підтримку піхотинців.
Наступ хлопців прикрити, ну самі розумієте, стараємося максимально точно все робити, наводитись, читати, попадати.
Щойно знищено одну ціль, приходять координати нової.
До 80 мін виходило, і це тільки до обіду. Може бути сілівча в першій годині, в другій, в третій.
Командир розрахунку – боєць із позивним «Шкет», родом з Луганщини. Каже, в усіх його побратимів єдина мета.
Хочеться повернутися в дім, щоб вся родина зібралась вдома.
Навіть попри втому, хлопці жартують і посміхаються. Кажуть, найголовніше на фронті – не втрачати бойовий дух та віру у перемогу.
Бистро набрала в кармани. Давай, добре. Ще.
Юлія Жуховська, Ніна Коломієць, Поліна Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Надання Україні систем ППО – пріоритет для Сполучених Штатів Америки. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. За його словами, Вашингтон бачить, наскільки добре Україна використовує установки «Петріот». Саме через це американці минулого тижня надали додаткові ракети-перехоплювачі і планують покращувати українські сили ППО і надалі, сказав Кірбі. Україна може використовувати західну зброю на території Росії для самооборони. Міжнародне право дозволяє. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. При цьому, за його словами, Німеччина завжди наголошувала, що не хоче, аби її танки чи інше озброєння використовували на російській території. І Пісторіус не бачить, щоб Україна йшла всупереч цьому бажанню.
I trust in our Ukraine partners, absolutely.
Я цілковито довіряю нашим українським партнерам. Україна – надійний партнер.
And what I always emphasized was that the international law allows permits it to Ukraine to do that.
У мене немає жодних свідчень про протилежне. Україна – суверенна країна, і Україна має сама вирішувати, коли настане час для переговорів або для чого ще.
But on the other hand, Germany and US, for example, do always
Це не залежить від нас.
Росія втратила контроль над прикордонним селом Нова Таволжанка в Білгородській області. І це визнала російська влада. Зокрема, за словами тамтешнього губернатора В'ячеслава Гладкова, армія РФ не може зайти в населений пункт через щільні обстріли та велику кількість озброєних людей, які там знаходяться. Що відбувається у Росії, пояснили в українській розвідці. Там зазначили, що частина громадян РФ повстали проти диктатури Путіна та внутрішньої окупації. І нині там тривають інтенсивні бої. Російська армія планує знищити артилерією Шебекіно на Білгородщині. Розмову цивільних перехопила українська розвідка. Співрозмовники побоюються, що російська армія нібито хоче дати бійцям РДК зайти у місто, а потім накрити їх артилерією. А отже, стерти з лиця землі і сам населений пункт.
Наши собираются сдать Шебекино. Получается то, что они хотят их запустить в Шебекино, потом артой распишить весь город наш. Так что то, что можете ценное, заберите из дома. То, что у меня есть информация, я вам говорю.
Запорізькі ліси потерпають від російських окупантів. Частину з них ворог нещадно обстрілює, а це спричинює пожежі. Водночас на захоплених територіях загарбники вирубують ліси, аби облаштовувати бліндажі та укріплення. Лісівники вже розуміють, на відновлення дерев підуть десятки років. Не менше часу знадобиться і для того, щоб очистити території від ворожих боєприпасів. Як шукають небезпечні снаряди у лісах, надзвичайники показали під час навчань.
Тут, серед запорізького лісу, працівники лісгоспу саме готували ґрунт під саджанці, як раптом знайшли ворожий град. Щоб знешкодити снаряд та обстежити територію, викликали надзвичайників. Однак шлях ДСНСівським автівкам загородили повалені дерева. Тож спочатку довелось розчищати дорогу. Саме така легенда нинішніх навчань запорізьких рятувальників і лісівників. На місці рятувальники огороджують територію сигнальною стрічкою та розставляють попереджувальні знаки. Небезпечну ділянку прочистують із металошукачами та облітають дронами. Піротехніки кажуть, в реальному житті доводиться щодня виїжджати на розмінування території області. Боєприпаси, що залишаються після ворожих обстрілів, знаходять у житлових кварталах, на полях та в лісах. Найчастіше доводиться знешкоджувати касетні елементи від реактивних систем.
Вони зовсім не схожі на артилерійські снаряди, на мінометні міни. З першого разу не кожен може зрозуміти, що це вибухонебезпечний предмет, який несе за собою велику біду.
В них присутній самоліквідатор, і час самоліквідації не завжди відомий для наших саперів. Тобто ми не можемо знати точний час.
Саме тому рятувальники вкотре нагадують, якщо знайшли невідомий підозрілий предмет, в жодному разі не чіпайте його.
Не можна до нього підходити, його чіпати, не можна на нього лити воду та все інше. Найперше, що потрібно зробити, це зателефонувати на лінію 101.
У лісгоспі кажуть, на відновлення лісів, знищених росіянами, знадобиться багато років. Зараз оцінити збитки, завдані лісництвом на Запоріжжі, неможливо, адже частину області постійно обстрілюють, а інша її частина вже понад рік окупована.
У разі вже деокупації території будуть проводитися обстеження і території на вибухонебезпечні предмети, і на понесені нами збитки. Це будуть збитки не тільки від пошкодження лісів, незаконних рубок, пожеж, але і безпосередньо майно, яке знаходилось там.
Під час навчань надзвичайники виявили 3 вибухонебезпечних предмети та вивезли їх з лісництва. Однак насправді шукати і знешкоджувати боєприпаси в лісах вдвічі складніше, пояснюють в ДСНС.
Це робота на багато років. На відкритих ділянках більш легше проводити такі обстеження, візуальний контакт та знаходження.
Задля безпеки відвідування лісів на Запоріжжі наразі заборонено. Надзвичайники кажуть, на територіях, що постійно обстрілюються, до 40% пожеж стаються саме через ворожі обстріли. А спекотна погода та недбалість місцевих жителів тільки ускладнюють ситуацію. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На місці підриву газопроводів Північного потоку знайшли черевик дайвера. Про це повідомив журналіст видання «Грейзон» Джефрі Бродський, який брав участь у незалежній експедиції до місця диверсії. За його словами, невідомо, як довго черевик перебував на морському дні. Так само й достеменно невідомо, кому належить взуття. Це може бути водолаз, який встановлював підривні заряди, а може бути людина, яка поверталася на місце події вже після вибуху, вважає Бродський. А от у компанії виробника, якій належить цей черевик, заявили, що подібне взуття використовують дайвери в усьому світі. Тож встановити, кому саме він належав, дуже важко. Далі в ефірі марафону працюватиме Олексій Фадєєв, а я чекатиму на вас із новинами об 11:00.